Нікополь – одна з багатоповерхівок. У цій кімнаті ледь не загинула ціла родина – мати, батько та троє маленьких дітей. Коли зайнялося, усі вони спали на цьому дивані. Ще до приїзду рятувальників їм вдалося вибратися на свіже повітря, втім діти встигли отруїтися чадним газом. Найбільше постраждала трирічна дівчинка. Вона була без свідомості, її намагалися реанімувати, втім марно. Дитина загинула. Її сестричка та братик нині в лікарні, загрози життю немає.
Зараз стан дітей стабільний. Одна дитина переведена до педіатричного відділення, друга дитина залишилась поки що в нас, але завтра плануємо перевід. Діти на шляху до одужання.
Вже відомо, родина стояла на обліку міських соціальних служб. Серед причин пожежі можуть бути дитячі пустощі з вогнем, коротке замкнення або порушення правил поводження з обігрівачами, заявили в ДСНС. Остаточний висновок мають зробити слідчі.
Встановлено те, що для опалювання приміщення використовувалася побутова електронагрівальна плита, яка повинна знаходитися на кухні за технологією. Вона знаходилася у житловій кімнаті поруч із диваном, на якому спали мешканці квартири.
Обговорення трагічного випадку винесуть на виконком, повідомили у міськраді Нікополя. Подальшу долю батьків вирішуватиме поліція, а от чи повернуть їм дітей після трагічної загибелі середньої доньки – соціальні служби. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, новини 11 каналу.